Друзі, привіт! Недовго стояв цей седанчик Volvo S сорок, проданий. І поїхав він у нас в Одеську область. Хороші люди, хороша машина обслужена, по ходовці. Корекція була форсунок, ГРМ помпа поміняні і багато-багато чого ще. Дуже хороша обслужена машина. Все, доставка. Також анонсую, що у нас за сьогодні продана ось ця Volvo R-Design V п'ятдесят і ось цей Renault Grand Scenic в рестайлі Bose. Ось такий. Тому, друзі, кому потрібні класні тачки, компанія Green Way Auto, ось наш автосалон. Дуже-дуже багато автомобілів цікавих. Приїжджайте, дивіться, тестуйте і робіть замовлення. До зустрічі! Поїхав і Renault Grand Scenic. Тому, друзі, ще раз вам говорю, приїжджайте до нас. Бачите, скільки пустих місць. За сьогодні субота продано три автомобіля.